Привіт-привіт всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Називається Таня Ворона. Хочу зробити похвастушки, що сьогодні готувала. Приготувала ось такий червоний борщ з квасолею і з гомілками курячими. Квасолька не куплена, своя домашня. Варила недовго, як розкажу. Закинувши у каструлю м'ясо, слідом за ним кидала квасолю. Потім, коли закипіло і почала варитися квасолька хвилин 10, додала холодної води, зробила їй шок. І так три рази. Закипіла, хвилин 10 покипіла, знову холодної води. І швидко дуже вариться, і не треба довго чекати. І разом з курячими стегенцями готова була. Добавила, звичайно, сюди борщової заправки, капусточки, зажарки, і борщик готовий, смачний. Заходьте, хто хоче червоного борщу, посмакуйте разом з нами. Залишилась пюрешка вчора. Вчора, знаєте, ми смакували пюрешкою з скумбрією. Залишилася пюрешка. Я підігріла її в мікроволновці, додала яйце, кропу, хмелі сунелі, присолила, приперчила і посмажила картопляники. З обох сторін ось такі вийшли. А що? Пофантазували і готово. З сметанкою буде смачно. Ось такі картоплянички. Ну і до чаю, до молока, до компоту, до кефіру напекла пиріжків. Пиріжки з маком. А там, де не хватило маку, зліпила з варенням сливовим. Ось варення сливове. Оце три. На три не хватило, тому прийшлося використати варення.
Ну, ось так і пройшло півдня вихідного. Сходила на манікюр, приготувала пиріжечків, борщу, картопляників, та й день пройде. А що ви готували, друзі, на вихідні дні? Пишіть, діліться, запрошуйте, будемо разом смакувати. Ну, а це, друзі, яблука для тої людини, яка писала мені коментарі. Для чого ви їх зриваєте у жовтні, вони ще пропадуть. Як бачите, сорт Сніжний Келвін не пропав. Отакі яблучка. Так що заходьте, будемо смакувати разом. І картопляники, і борщ, і пиріжки. Дякую всім, хто дивиться мої відео, ставить лайки, пише коментарі. Всім міцного здоров'я, захисникам дякуємо за захист, лікарям, які рятують життя. А вам всім мирного неба, бувайте здоровенькі!